Доброго, ми з України. Значить, трішки я вже обріз жирком, тому можу дозволити собі на п'ятому рівні шахт, можу дозволити трошки повиносити цих, що в центрі знаходяться. Інколи буває, отак заходить кристал зразу, бубух, зібрав, зірвав. І що? І прощай, Ісадора. Раз з Ісадорою попрощались, ну далі вже набагато все простіше. Ще один кристал, ще один кристал. Ну, буває отаке, знаєте. Зірвався. Це я трохи наглію, трошки необережно граю, але бачу, що камінь зайшов, тому не сильно парюсь. Якби центру немає, хоча тут теж герої такі, Кисямбо стоїть, тільки чого він стоїть з краю, я не знаю. От сенсу я не бачу, чого його людина поставила в самий край. Був би він десь ось тут на плечі, то я б його вже зарядив. Зарядив би я Кисямбо, було б мені важко. А так, ну барабан та й барабан, ну і Бог з тим барабаном. Є барабан, нема барабана. І заблочити скадіп я не зміг би Кисямбо, так як Тюра заблочив. Тут все досить просто, якби нескладно виноситься. Для того, щоб мене не сильно часто виносили, то я ставлю команди, як правило, 2-2-1. Тут взагалі команда в мене майже веселка. О, ну, тут вже я обнаглів, рву, позаряджав всіх, але розумію, що просто вже двох персів я зніс. І дорозбирати інших, я думаю, що я зможу, незважаючи там на ті самі щити кисямби. Да, тут якби трішки типа на себе труйку повішав, нічого страшного. Зате можна кисямбу винести і не паритись. Ну і далі дорозібрати барабана з Аполлоном і заробити трішки більше, ніж ти заробляєш на шахтах звичайних на п'ятому рівні. Зазвичай на шахті п'ятого рівня ти заробляєш 53 тисячі.
На центровій там вже під 60. З урахуванням того, що артефактів треба прокачувати багато, довго і нудно. Плюс в мене до сих пір немає того ж самого зеленого п'ятірочного артефакту, але я вирішив повкачую те, що можна, те, що є, тоді буду трішки більше налягати на ковку четвертого рівня для того, щоб мати можливість піймати зеленого артефакта і почати його прокачувати. Ось. Ну, далі можна, ну, 5,7, там 5,6 нападати поки що я сенсу не бачу, хоча в теорії можна попробувати їх винести, а якісь там 5,4 до 5,5, ну чому ні? 5,8, ну для чого мені 5,8, 5,5, 5,6. В принципі, в центрі досить багато сидить таких ось до 5,5. Ну, Хорус в центрі взагалі проблем немає. Береш ось ріжчика, і Марена ріже, і собі не паришся. І зелений камінь є, і синій камінь трішки є. Так що тут пронести стандартних героїв, хоч там і команда сильна, нічого складного, як на мене, немає. Ось стандартно я отак десь граю. 2-2-1. Там в мене три команди, вони вже декілька місяців я їх не міняв. Ось так вони стоять, бо, як правило, заходиш на шахти собі, постукав, постукав, да і все. О. Синій зібрав, далі зелений, якби треба було б три штучки нашукати, а він щось не дуже шукається. Ну, менш з тим. Щось та й знайдеться. Якщо двигати, можна щось надвигати. О, то, що єдиний Люцик зарядиться і Хорус зарядиться, ну, нічого не поробиш. Що, в принципі, ну, Хорус, можливо, страшний, коли ви там перші місяці граєте, да, він як наложить свою броню, ти не знаєш, що з ним робити. Але коли ти вже більш-менш пристойного рівня, коли в тебе є якісь гарні герої, о, то типу Артіо чи навіть Марени, то ти просто-напросто зрізаєш цю броню і не паришся. Тут зрізав, зрізана броня, Енгус проти синіх лупить нормально і зразу забираєш і все. І забрав. Тут Хорус бубух відхилився. Правда, Прометей вже там єлі-єлі доживає. Тому можна спокійненько Дозабрати цього Прометея. Можна було б, звичайно, типу Артіо ультанути перший раз по Хорусу, але тоді б я не зрізав броню Сіф, і тоді б я не зміг забрати її просто Енгусом. А так, ну забрав, да, трошки відгріб від контратаки, але я розумів, що я заряжусь, да і всі діла. Заряжусь, відхилюсь, бух-бух. І навіть не страшно то, що Асура ультане, тому що це буде його останній крок, який він міг зробити. Ну і дивимося, а я тут трошки поспішив, ну зараз ще буде один бій, щоб ви побачили, скільки бахкає цього руди. До речі, цей бій такий трішки затяжний. Щось я шукаю, шукаю сопа, не можу знайти. Такого, щоб попроще. Ну, вже якого знайшов, такого і взяв. Ну ось, вроді 5,5, начебто і Кисямбо, але у мене тут є Сільф Диспел, на неї надіюся. Да й в принципі 2-2-1 воно нормально заходить. Да і в принципі Кисямбо також вже не настільки страшний, як він мені був колись страшний з півроку тому. Ну, накидає він, ну ставить він щити, накидає він ХП. Ну нічого. Якщо його 5 разів не зарядити, то це не так вже й критично його ці щити. Якби трошки було більше жовтих троє, то вже б можна було і з каменя б його знести. Але таке. Не вийшло з першого разу, ну то не вийшло. Будемо далі нашукувати для того, щоб зарядити сільф, для того, щоб віддеспелити Кисямбо, да і все. Тут, в принципі, сильно страшних героїв якби немає. Тут в основному я навіть взриваюсь, нічого не боюся. Да, Теска, да, хороший герой. Ну, нічого. Тут цей Фафнір, чи як його, ну, бронеріз. Ну, таке. Цей Гільгамеш не приший кобилі хвіст, як на мене, герой. Трохи зірвалось комбо не в тему, ну, менш з тим, хоч Хоруса зарядив. О, і це вже добре. Ну, понакидали, тут накинули, тут накинули. О, Бібізян накинув трохи. О, електрика у нас виключилась. Ну нічого.
Ну, але в мене всі заряжені. Можна пробувати диспелити Кисямбо. Ось. Різати йому броню. Далі. Пробувати собакою дозабирати. Ну, там далі камінчиком трошки допоміг, да і все. Теж не найгірший варіант. У мене тут просто два якби герої підтримки. Хорус і Радамант. І кожен з них, якщо ультує, то в принципі тримає команду. А тут цих героїв підтримки якби занадто багато. Мало атакуючих, було б трішки більше таких нормальних атакуючих героїв, могли б мене б і рознести. Тут в мене начебто і Хорус ледь доживає. О, але така справа. Вже щитів Кисямби немає, вже трошки простіше. Тобто ріжемо, б'ємо, боляче б'ємо. Ще пару камінчиків, тим більше, що стоїть баф від Радаманта. За рахунок цього б'ємо ми досить сильно. І поки баф є, то знову ж зриваюся, тому що розумію, що вся ульта полетить в нього, він її витримає. А Хорус у нас ледь-ледь доживає, йому треба обов'язково відхилитись. Так по одному, по одному можна потихеньку розібрати. Нашукуємо камінчики, нашукуємо, нашукуємо. Тут бехкають, ну погано, що немає бафа від Радаманта. Сильно червоного немає, ну нічого, потихеньку знайдемо. І червоне. Вже бафа нема, вже сіль так сильно не б'є. Ну нічого. Найдемо червоне своє, зарядимося потихеньку, і все буде добре. Ось три камінчики. Зрізали нам трохи броню. І якось цікаво, і лупанули знов по цих позрізаній броні. Ну то таке. Не страшно.
Все, зарядив я Хоруса, відхилююсь. Ну, і зараз собачкою пробіжимось трішки. Чому я типу вибрав, не знаю, бібізяна, чого не добив собачкою того Фафніра, не знаю. Але таке. Знову ж таки, баф від Радаманта, знову ж таки, нічого не боюся, пускаю, зриваюся. Ну, в залежності від того, які герої, по-різному можна грати. Якби тут того самого Радаманта не було і бафа не було, то я б таких дуростей би не робив, там сильно не рвався. Чи там в іншій команді, якби не було Кисямбо, я не розумів, що там його щити стоять, то я побережніше грав. А тут я розумію, що час піджимає, треба трішки піднажать. В принципі, те, що будуть ультувати герої суперника, нічого страшного, якби. Бо Радамант все з'їсть. Ось, добираємо. І все, на цьому бій закінчився. Да? Чи не да? З камінця вирішив забрати, забрав. І дивіться, падає тут 58, майже 59.